Вітаю всіх, мої дорогесенькі! Новий тиждень з третього по дев'яте березня двадцять п'ятого року для всіх знаків зодіака. Як завжди, починаємо з овнів. Овни, <clears throat> бійтеся обману, подлості і ножа в спину, причому в самому близькому окруженні. Подивіться, хто там, що там, кругом вас наплітає, заплітає, і хто хоче вас обманути, затягти в свою ловушку і підставити вас. Так, тільці. Тільці, все буде про сім'ю, про дітей, про другу половинку, про те, як налагодити стосунки, як всіх об'єднати. Е, хороша дуже карта, коли всі питання сімейні вирішуються благополучно. Можливо, хтось відсвяткує юбілей родини, хрестини, весілля на цій неділі. І це дуже приємно. Дні народження. Далі у нас ідуть е, близнеці. Близнецы, карта Верховная Жрица. Близнецы, интуиция, близнецы, третє око, шосте чувство. За вами можуть наблюдати, за вас можуть за спиною обсуждати. Взагалі це карта, коли плани можуть помінятися, щось тайне стане явним, повинні бути до цього готові. Раки. Королева Пентаклей. Королева Пентаклей – це про гроші, про достаток, про стабільність. Зумійте правильно не тільки заробити гроші, а і розпорядитися ними. І розпорядитися ними. І це головний лейтмотив вашого, скажімо так, вашої неділі. Далі у нас ідуть леви. Леви, бережіть гроші. У вас повинен бути ваша подушка безопасності, лічно ваша. Великий соблазн всім роздати, всім роз, роздарити, щось накупляти, туди-туди вкласти, потім будете сидіти і думати, як оцей дядько, да, та що ж я наробив, буде якийсь тупік. І тому е, фінансова частина, учіться розпоряджатись правильно грошима. Далі у нас ідуть діви. Діви, ви звізда. Ви звізда. Хтось буде медійний, медійний, хтось буде, е, знаєте як, холодний. Тому що звізда у нас об'єкт привлекательний, далекий і холодний. І такий, знаєте, сам по собі, отстраненний. І тому буде у вас таке ощущення, можливо. А, але це все одно карта надіжди, це карта того, що вищі сили за вас, вони вас ведуть, і деякі ваші мрії будуть збуватися. Далі у нас ідуть Терези. Терези, карта смерть. Це може бути дуже такий важливий тиждень, тиждень трансформації, коли багато хто піде з вашого життя, наприклад, якась людина, або погані звички, або взагалі тиждень перевернеться. Планували одне на цьому тижні, получиться зовсім інше. Карта смерть – це карта, коли забирають все те, що не потрібно вам у вашому житті.
Скорпіончики, що на цій неділі чекає? Менше ілюзій. Скорпіони, у вас багато цілей, ви розпиляєтесь на багато чого, вам хочеться всього і зразу. Е, спускайтеся з небес, знімайте розові очки, определяйте якусь одну ціль, головну на даний момент, і йдіть до неї. Далі у нас ідуть стрільці. Е, карта дежавю. Щось може повторитися в вашому житті. Якась людина з минулого може до вас прийти, або якась ситуація з минулого повториться, або ті події, які були вже в минулому, нагадають про себе, або ви ж наступите на одні й ті самі граблі, на які вже наступали. Тобто дежавю, дежавю – це повторення того, що вже було. Коли десь я вже це бачив, називається ця карта. Далі у нас ідуть козірожки. Козіроги, карта башта. Карта башта – це дуже часто, коли те повишена травмоопасність. Карта башта – це коли за рулем обережні, з огнем, з висотою, переходячи дорогу. В общем, будемо дуже і дуже обережними. Це може бути аварія і так далі, і так далі. Якщо ж від цього відсторонитися, то башта – це якесь повне розрушення планів. Коли Вселенна говорить, ну ні, те, що ти там собі напланував, цього не збудеться. Ми тебе хочемо вивести на новий рівень. Для козирогів навіть візьму іншу карту. Що ж це за башта? Ця башта буде пов'язана з вашими емоціями. Якщо ви не встримаєте свої емоції, будете себе поводити як дитина під впливом емоцій, які захльостують вас, як оця волна захльостує дівчинку, то от і буде вам башня. І тому, козіроги, контролюйте свої емоції. Водолії, рицарь кубків, дипломатія – ваше все. Вам треба сподобатися всім. Старим, малим, начальникам, подчиненим. Вам треба своєю харизмою очарувати, влюбити в себе, з усіма домовитися, договоритися, і це ваш козир на цю неділю. І рибочки. Колесо года. Зміни, які происходять і будуть происходити в вашому житті на цій неділі, ну вони неізбіжні. Вони вже, знаєте, як заплановані. Ловіть удачу за хвоста, тому що дуже часто по, риб, по колесу фортуни приходить удача. Але я витягну карту ще одну для... Все, що е, не подобається, не нравиться, іде не в ту сторону, крутиться не туди, все обговорюйте. Все обговорюйте, тільки тому приймайте рішення. У нас рот не тільки для того, щоб їсти, а рот для того, щоб говорити. І тому доносьте свою думку, доносьте свою думку, говоріть, да, а, але м- і тоді буде вам щастя. По колесу фортуни, да, удача. Але часто е, плани міняються. Просто плани міняються, і ви на це не можете вплинути. А всім бажаю гарної неділі. Зараз будуть розклади на Росію, на Україну і на світ на цей тиждень.